О, зараз починається, зараз запишу. 2 секунди. Комп'ютер думає. Все.
Значить, хлопці, сесію здаємо в живому режимі.
Давайте, можете.
Для іностранців в цей же день, коли здаємо залік чи екзамен, викладач організовує конференцію, на якій приймає у вас екзамен, якщо він вас ідентифікує, тобто бачить і спілкується з вами. Далі, до практики, до сесії допускаються студенти, які, перше, оплатили за навчання, включно за червень, плюс не мають боргів з попередньої практики і семестру. На сьогоднішній день борги мають Булавко, Лученко, Маховик, Рослий, Стародубець, Толстошеєв. Значить, ліквідувати заборгованості, бо не будете допущені до сесії.
Это практика, которую Крапива вел? У меня заборгованность.
Да. Да, вся інформація довідникова в коледжі, не в чому університеті, в коледжі, кабінет 204.
Ай.
Це мій кабінет, де я знаходжусь з 8 до пів четвертої. Значить, будь ласка. Так, все.
О, так, ще стосовно, повторимо, стосовно захисту курсових тих, хто за кордоном.
Значить, захист курсових, тих, що за кордоном знаходиться, значить, буде виділено час, але ж знову, для того, щоб курсовий захистити, його необхідно надіслати керівнику в розпечатаному вигляді, після того, як він перевірив вас в електронному вигляді, дав добро на розпечатування, тобто ви виправили всі там помилки і так далі.
під час
Кому переслати? Родичам своїм, якимось друзям, щоб вони розпечатали і принесли. І після цього захист буде. Значить, захист буде шляхом посещення вами конференції, і не просто квадратик буде висіти, а треба вас ідентифікувати, щоб було з вами розмови, було видно, хто відповідає і як відповідає. Значить, час доведе керівник проєкту.
Так, почули, так. Стосовно ще раз тих, що за кордоном, мають можливість на кожному захисті, я буду скидати посилання на Zoom. Кожен захист можна буде дивитись, що і як, кого нема на захисті. І, відповідно, хто за кордоном, якщо надсилаєте мені курсові роботи, то можете так само кожного разу, коли буде захист, доєднуватись до Zoom і захищати в черзі, ну, відповідно.
Але ж курсовий проєкт повинен бути в бумажному варіанті у нас тут.
Так, ну тобто спочатку ви мені направили курсовий проект, а потім ви виходите в Zoom.
Так, все, Андрій Федосович.